Як бачимо, в цьому випадку завертають цілий автобус, перевіряють водіїв, перевіряють пасажирів. То за це йому загрожує як мінімум депортація, як мінімум вашої роботи, вашої посади, вашої зарплатні. Якщо там щось не збігається, це вже порушення законодавства Польщі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією з сайту Стражі Гранічний, де все частіше з'являються цікаві повідомлення про українців в тому числі. І рекомендую всім також час від часу звіряти сайт Стражі Гранічний, бо дуже багато цікавої інформації там також знайдуть звичайні громадяни України, які перетинають кордон. Але сьогодні ми будемо говорити про українців, які потрапили в халепу і на кордоні, і на території Польщі, і навіть українцю загрожує до восьми років ув'язнення. І завернули автобус на кордоні через порушення. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, спираючись на сайт Стражі Гранічний, на офіційну інформацію. Тому дуже вас попрошу та рекомендую подивитися уважно весь випуск. Та не забудьте підтримати це відео вподобайкою і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дякую вам. За кордоном бюрократичні питання можуть бути справжнім викликом. Похід до нотаріуса, в суд, до ужанду. Це для іноземця досить стресова ситуація. Але саме тут приходить вам на допомогу Компас Міграції. Я дуже коротенько розповім про цей проект, який вам допоможе максимально у всіх ваших питаннях. Шлюб, громадянство, оформлення спадщини, нотаріальні послуги, представництво в судах та перед місцевою владою. Все це вирішується швидко та професійно. Цей проект створений Олександром Василишиним, який об'єднав фахових представників діаспори, адвокатів, юристів, нотаріусів, які допоможуть вам знайти оптимальні рішення для ваших персональних бюрократичних питань. До кожного питання надається окрема супроводжуюча особа, яка допоможе вам пройти оптимальним шляхом, мінімізуючи витрати грошей, нервів та часу. Проект має відповідну сертифікацію від сьомого січня дві тисячі двадцятого року. А у двадцять другому та двадцять третьому роках «Компас Міграції» був нагороджений польською премією фірма «Годна Зауфання». Особисто я рекомендую звертатися до компанії «Компас Міграції». Зараз ви бачите на екрані телефон, прошу всім його зберегти і звертатися по ньому, якщо у вас виникають питання. Знайомтесь, переходьте за посиланням в описі, Viber, Telegram. Пишіть своє запитання, починаючи в мене ось така проблема. І отримайте письмову відповідь. Скільки часу, скільки грошей і що потрібно, щоб розв'язати вашу персональну проблему. Деталі в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Звертайтеся і вам допоможуть. Ну що, переходимо до інформації зі сайту Стражі Гранічний. Відкриваємо сторінку і дивимося перше повідомлення. Це про перетин кордону бусами, де велика кількість людей їде за кордон або повертається з-за кордону в Україну і потрапляють на перевірку.
А вже під час перевірки виявляються різні нюанси. Інцидент стався двадцять восьмого серпня. Під час перевірки автобусів, які в'їжджали до Польщі через прикордонний перехід у Курчові, прикордонники поставили під сумнів автентичність книжки «Інтербус», яку надав для оформлення сорокатрьохрічний водій автобуса, який прямував з України до Швейцарії. Ці документи дають вам право перевозити пасажирів автомобільним транспортом до країн, що не входять до Є С. У них містяться дані мандрівників, з якими водій перетинає кордон і з якими має повернутися. У представленому документі виявлено сліди втручання, які полягають у видаленні даних мандрівників. Транспортний засіб повернули на територію України. Схожий випадок стався на цьому ж пункті пропуску менш ніж тиждень раніше. Цього разу справа стосувалася автобуса, який прямував із Франції в Україну. За кермом був двадцятисемирічний українець. Використовуючи спеціальне обладнання для перевірки автентичності документів, правоохоронці встановили, що документ є підробленим. Підробка передбачає внесення додаткових осіб до списку пасажирів. В обох випадках вилучили документи та допитали водіїв як свідків. За фактом використання підроблених документів прикордонники проводять подальші дії. Це не поодинокі випадки, це трапляється і протягом року таких випадків вже є на сотні. Це проста схема, людей вносять в перелік тих, які мають виїхати. Ці люди виїжджають, потім, коли вони мають повернутися, вони вже не повертаються. І там так само підробляють документи при поверненні. Ну, така схема собі. Як бачимо, в цьому випадку завертають цілий автобус, перевіряють водіїв, перевіряють пасажирів. Купа проблем в тих, хто їде і навіть не усвідомлює, що там є якісь негаразди. Таке також трапляється. Наступна стаття Стражі Гранічної про нелегальну роботу на території Польщі, а потім ми перейдемо до українця, якому загрожує до восьми років ув'язнення. За що і яким чином, я поясню. Отже, співробітники групи перевірки законності працевлаштування прикордонної застави в Радомі завершили перевірку законності працевлаштування українців в одному з агентств тимчасового працевлаштування в Радомі. До речі, власником є українець, хоча не пишуть, як називається сама агенція. Під час перевірки, яка тривала майже дев'ять місяців, було перевірено загалом сто дев'яносто один іноземець, в тому числі громадяни України, Білорусі, Куби, Молдови та Грузії, яких агентство працевлаштувало переважно прибиральниками або м'ясопереробниками в Мазовецькому та Лодзькому воєводствах. В результаті перевірки прикордонники виявили серйозні порушення як з боку власника агенції тимчасового працевлаштування, який довірив нелегальну роботу сімдесяти восьми іноземцям, так і з боку шістдесяти семи іноземців, які працювали нелегально.
За фактом скоєння правопорушень на власника агенції тимчасового працевлаштування буде подано заяву відповідно до статті сто двадцятої. Ну і, звичайно, агенція може отримати штраф від тисячі до тридцяти тисяч злотих. Я думаю, що більшість з вас розуміють, яким чином в Польщі можна працювати нелегально. Зараз кажуть, та ми ж по статусу Укр, більшість з нас по статусу Укр не треба дозволів на роботу. Та, дозволів на працю, на роботу в Польщі не потрібно, якщо ви маєте статус Укр. Але підписаний договір, там умова праці чи умова злицення, обов'язково має бути. Це один з обов'язкових документів, який має бути. І в цій умові вказані всі деталі вашої роботи, вашої посади, вашої зарплатні. Якщо там щось не збігається, це вже порушення законодавства Польщі. Так само про те, що українці, іноземці працюють на роботодавця в Польщі, роботодавець має повідомити в ужонд. Якщо він цього не зробив, це також вже порушення. Це більше порушення роботодавця, але якщо виявляється, що він цього не зробив, то ви також працюєте нелегально. І таких випадків є багато. Є українці, які не розуміють, які довіряють тим чи іншим роботодавцям і кажуть, а, все нормально, це агенція праці, вона все знає. Ні, не всі агенції праці чесні і такі, знаєте, пухнасті, які все роблять так, щоб вам було добре. Скажімо так, є багато хороших, великих, серйозних, які вже на ринку не один рік працюють, вони за свою репутацію борються, вони собі такого не дозволяють. Але є агенції праці, які десь виникли невідомо звідки і невідомо як, набирають людей, дурять людей, ну, якось так воно відбувається. І вам розповідають казки, що ви працюєте, а ми вам потім зробимо документи, таке не буває. Перед роботою мають бути готові документи. Без документів ви не маєте права приступати до роботи. Ви маєте перевірити документи, які ви маєте, ви маєте їх підписати, погодитись і тоді аж приступати до роботи. Якщо ж це не зроблено, то, на жаль, ви працюєте нелегально і ви погодилися з тим, що ви працюєте нелегально. Наступна тема стосується нелегальної міграції, нелегального переправлення через кордон до Польщі і до інших європейських країн. І я також вже наголошував, що навіть якщо українця зловлять за цим, що він буде допомагати це робити, переправляти, не знаю, ну якимось чином буде задіяний в нелегальній міграції інших громадян, то за це йому загрожує як мінімум депортація, як мінімум. А як максимум, то це й ув'язнення. І ось заходимо на сайт Стражі Гранічної і бачимо чоловіка, причетного до організації незаконного перетину кордону, затримали двадцять сьомого серпня у Великопольському воєводстві співробітники Підляського відділу прикордонної служби. Заходи провели прикордонники з прикордонної застави Черемчі та відділу безпеки операцій Підляського відділу прикордонної служби в Білостоку. Затриманий двадцятишестирічний громадянин України. Його підозрюють у діяльності щодо організації незаконного перетину кордону нашої держави, що карається позбавленням волі на строк до восьми років.
Тобто тут ні слова не сказано про депортацію. Українця просто можуть засудити і посадити за грати. У рамках триваючих заходів наразі притягнуто до кримінальної відповідальності дев'ять фігурантів даного провадження. Справа носить розвиваючий характер. Тобто це не останнє затримання і невідомо, як далі там були ще українці в цій незаконній групі, яка допомагала нелегалам переправлятися до Польщі і далі в Західну Європу. Ось такі невтішні новини щодо українців, які перетинають кордон, щодо українців, які працюють нелегально на території Польщі і допомагають нелегалам переправлятися до Західної Європи. На жаль, але таке трапляється. Це трапляється не щоденно, звичайно, але, як бачимо по звіті зі сайту Стражі Гранічної, це відбувається регулярно. Це все карається законом, і Польща на це не збирається закривати очі. Тому шукайте роботу легально, перевіряйте свою легальну роботу, перетинайте кордон легально, не довіряйте тим, хто вам розказує якісь байки, що так можна. Офіційна інформація є на будь-яких ресурсах, в інтернеті, в офіційних структурах. Це все можна перевірити, що вам потрібно для легального перетину кордону і що вам потрібно для легальної роботи в Польщі чи в будь-якій іншій європейській країні. Не довіряйте всім підряд. Це потім зле для вас скінчиться. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.